Привіт, мої хороші. Це мій тихий рай. Сьогодні пішли на тиху охоту. Не знаю, вже пізно, але надіюсь, щось знайдемо. Коло лісу машин немеряно. Будемо йти трохи далі, скільки зможемо. Потім будемо щось шукати. Ось так, красота яка. Просто неймовірна. Людей в лісі повно. Хто віддихає, хто по гриби, але людей багато є. Подивіться, яка красота. Хвойний ліс. Сосни. Високі, це старі сосни. А ось і перший грибочок. Красивий, але отруйний. А ось і їстівний грибочок. Ось вже чоловік одного маслюка знайшов. І це він то теж знайшов, зараз побачимо, що це за грибочок. Це свинушка, по-моєму. Да, це умовно їстівний, їх бажано вимочувати. Але є грибочок. По ідеї, так і є. Там, де один, там є ще. А це, по-моєму, чи не білий, зараз ми подивимось. Ні, свинушка. Свинушка. Зараз ще подивимося. Я ж кажу, свинушки, вони ростуть кучкою. Зараз вже, звичайно, ліс висох. Ми були дві неділі назад, то було влага була, чувствувалась прям волога, а тепер вже все. Вже ось когось я знайшла. Але це мухоморчик. Зараз вже сухо, ну, людей багато. Хочемо піти далі. Може, щось назбираємо. Це молоденькі сосенки. Краса. І ось чоловік ще один грибочок знайшов. Не пам'ятаю, як називається, але хороший. Отак. Бачите, красунчик. Більше не видно. Опа, є. Що це у нас? О, такий самий. Надо дивитися. Ще. Я ще один знайшла.
Ну, може, помаленьку трошки назбираємо, хоч пожарить на вечір. Опа! Щось є. Здається, білий. Ну да. Красота. Дивіться. А, ужас. Клас, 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 клас. Отак. Дивіться, який красунчик. Клас. Обожаю білі гриби. Так що є ще трошки гриби. Може, ми ще щось не назбираємо. Більше не бачу. Дивіться, який красунчик. Яку природа красоту робить. Просто прелість. Ну от, виходимо вже з лісу. Ось назбирали грибів, ну десь майже пів відра, і чоловік ось пів пакета назбирав. Трошки шишок назбирала гарних. Ідемо вже додому, вже сутеніє. Дома розсортирую, покажу. Ну от, перебрала всі гриби. Що у нас вийшло? Ось дивіться, це білий гриб, це свинушка, це гаркуша. Може, кому цікаво, ось такий він. Їх гаркуші і свинушки треба вимочувати. Це свинушка. Їх геть мало. Це маслята у нас. Маслята знімається шкірка. Вони вже, дощів немає, вже сухі робляться. Бачите, знімається шкірка. Це відходи. Це, походу, сироїжка. Ну, не знаю, я навіть не знаю. Мабуть, викину. Це е, пісочник чи зеленушка на нього кажуть. Ось такий він зелененький, бачите. Це польський гриб. Такий ось. Бачите, не видно так. Губчата. Це рядовка. І це козляк. Ось такий, дивіться. Зверху такий. Ну, а це вже відходи. Зараз буду чистити, проварю. Ті гірки замочу, завтра вже проварю, там не знаю, їх буде чуть-чуть. Ну, коротше, буду доводити до ума, проварю, а завтра вже буду робити щось з ними. На цьому все. Наша тиха охота закінчилася. Дякую за увагу. Ми відпочили і заморилися, і одночасно відпочили. Ну і зараз закінчимо з цим і будемо відпочивати також. Пока.